Так, сьогодні субота, вихідний. Заїхав в гараж. Що то, погода у нас, звісно, така нельотна, дощ. Що хочу зробити? Коротше, ну, у мене, коротше, кардан є. Ну, я бачили, колись показував. Вже другий рік лежить, коротше, я його так і не примінив ще до фрези. Але немає цих самих шліців. Получається, того й не примінив. Вроді хочеться подивитися, що там треба мені робити з тим карданом. А ще треба зробити кріплення для генератора, в общем, там, для знайомого підписника, коротше. То зараз подивимося до того кріплення і подивимося, що тут з тим карданом робити. Бо він може бути ще довгий, або врізати, або треба додати. Ну, в общем, будемо бачити. Як, в общем, виглядає вообще моє кріплення. Я тоді знімав, звісно, коли встановлював. Ну, от генератор «Москвич» знятий. І от дивимося. От такий. Можна взяти навіть уголка кусочок якогось товстенького, від нього кусочок пластини і профільна просто труба. Це де візьдо у нас між генератором виходить. І на болтові. Все. І тут така скоба зроблена для натягування ремня. Кріплення в нас одне, дивимося, віздо на глушителеві, друге віздо, де радіатор прикручується, і третє от йде полоска з тої сторони. Получається теж в торець радіатора от прикручено. Все, і всеньке кріплення. Розмір, якби такових розмірів немає. Ну, обично робиться в кожному тракторі, ну, під себе. Але так як це буде такий точно копія тракторець, як в мене, то кріплення роблю по-своєму. І то я думаю, що плюс-мінус десь там якісь, ну, може треба буде там дирку чуть розсверлити чи ще щось, ну, не факт. Якось так. От я його зняв. Це кріплення. Так, воно кріпиться, бачимо. Якось так. В общем, пройшла десь у нас година. Це вже кріплення я все зробив. І зараз от роблю таку скобу. Як я її роблю? Ну, цю я вирізав, ну нема зараз, коротше, металу, знайшов якусь таку полоску, теж груба. І розрізав, отак бачимо, да, її. Розрізав і от збоку її приварив. Дві разом її вигнув, зараз розрізаю і зварую, виходить, з зазором. І виходить така скоба натяжна. Отак скобу цю зварили, і зараз болгарочкою зачищаємо, доводимо до толку. Так, от і все. Кріплення ваше готове. Приїжджайте, забирайте, ні, давайте адрес відправимо.
Тільки покрасити собі ще. Бо, якщо чесно, ні, певне, що є чим. Чекай, щось там стоїть в банці. Та тільки подивитися, чи то краска, чи то масло я зливаю в банки буває. В общем так. Все, от кріплення готове. Це кріплення на мій, ну як мій, на такий тракторець, як в мене. У мене Forte сто вісімдесят один G T, Шифен сто шістдесят, Булат двісті, ну це все одна і та сама. І мені кажеться, навіть мотор трактора з одинадцять два нуль двигуном, ну смисл той самий, тому що воно кріпиться там на двигунові, не на рамі. Тільки то, що виходить, він генератор мав би бути тоді спереді, але хіба там місця не хватати не буде. Ось таке кріплення. В общем, десь кількох, я знаю, ну з десяти от до пів першого затратив я. Кріпиться в трьох місцях. Раз, два і три. Тут от генератор на профільні оці квадратні і скоба для натягування ремня. Ремінь тисяча триста в мене виходить.